Житомир зустрічав героїв. Із зони проведення антитерористичної операції повернулись двісті житомирських міліціонерів. На лінії вогню силовики пробули понад місяць, охороняючи правопорядок в Луганській області.
Як може бути на війні? Додому хочеться, до рідних, отак на війні.
А яку роботу ви виконували?
Ми захищали територіальність нашої України на блокпостах, перевіряли, щоб на нашу територію не попало ні зброї, ні героям слава, наркотики, різні, як ти казав, сепаратисти і всі другі, щоб наша Україна ненька була вільна і в наших нинішніх кордонах.
На війні своє бойове хрещення пройшов Олександр Талько. Зустрічати героя прийшла дружина та дворічний синочок. Дружина радіє, що чоловік повернувся додому живий та неушкоджений із тридцятиденного відрядження на сході.
Конечно, тяжело было месяц ждать. Переживали, нервничали, звонили. Конечно, переживали.
Не, не шкодуєте, що за військового заміж вийшли?
Нет, я сама військовозобов'язана.
Тобто сім'я військових натрапила.
Да.
Синочок ні на крок не відходить від батька, дуже скучив. Олександр розповідає, як проходила служба. Він запевняє, якщо потрібно буде захищати мир та спокій держави, поїде знову у зону АТО.
Ну, зараз підвищений настрій, тому що побачив рідних, близьких, приїхав на рідну землю. Взагалі в зоні проведення антитерористичної операції важка ситуація. Але десь менше, десь більше, когось, хтось попадає під обстріли, хтось попадає в якісь неординарні ситуації. Але хлопці тримаються, виконують свої обов'язки, свої завдання.
Поїдете ще?
Якщо потрібно буде, поїдемо.
Олександр розповідає, що місцеві жителі після побаченого так званого «руського міра» зустрічають українських воєнних та міліціонерів як визволителів.
Ставлення жителів змінилося кардинально за ці три місяці, що ми туди їздимо, в Житомирській області. Люди от з Луганська, наприклад, виїжджають люди, виходять з машин з сльозами на глазах, обнімають, цілують, кажуть, ви наші рідні, ви наші спасителі, робіть щось, допомагайте, бо вже неможливо жити.
Як повідомляє начальник управління Міністерства внутрішніх справ України у Житомирській області, міліціонери чесно і гідно виконали свій обов'язок перед державою та українським народом.
Третій раз ми зустрічаємо наших працівників, міліціонерів Житомирської області. Знаєте, вже третій раз виступаєш, і серце Радістю показує в тому, що всі наші люди вернулись. Вони виконували завдання по охороні громадського порядку на території Луганської області. Нашим хлопцям в останні часи було дуже тяжко. Весь ви знаєте, який, який це напружений час, але наші хлопці витримали це все і зі своїм завданням справились. І слава, і слава Богу, що всі приїхали живі і здорові.
Рідні, друзі, колеги і жителі міста прийшли зустріти героїв. Ті, в свою чергу, вийшовши з автобуса, гордо розгорнули український прапор із написом «Україна єдина».
Ні.
На память оставляем.
Вони вже нас поміняли собі на пам'ять у кабінеті.
Оставляй. Если в следующий раз поедем туда, то он будет висеть на нашем блокпосту.
А які написи тут взагалі? Тут? А що ж?
Разные нам все. Кто, кто что хотел, кто, тот и писал. Погранцы, военные. Кто был рядышком с нами, все писали, все писали, что хотели.
В основному гасла патріотичні писали.
Да.
Україна єдина.
Україна єдина, мирного неба над головою.
Днями на схід відправилися двісті міліціонерів для захисту правопорядку. Житомир чекає своїх героїв додому. Яна Черпицька, Олександр Зущик, студія Ц Т В, телеканал С К. Олевські медики скаржаться на головного лікаря своєї районної центральної лікарні. За словами медсестри Людмили Павленко, починаючи з дві тисячі четвертого року, коли лікарню очолив Михайло Садовий, водії швидких допомог та працівники стоматологічної служби не отримували надбавки та гроші за відрядження. Ще у дві тисячі дванадцятому році інспекція праці виявила порушення щодо нарахувань заробітної плати тринадцяти водіям. Аналогічні порушення виявлені й щодо працівників стоматологічної служби. Втім, виплата коштів так і не відбулася.
Водію надбавки не платять за роботу святкові, вихідні, нічні часи, відряджень зовсім не дають. Хлопці їздять по всій Україні, вони не отримують відрядження. Значить, головний лікар Садовий Михайло Іванович, він працює з дві тисячі четвертого року і вони не отримують відряджень з дві тисячі четвертого року. Ніяких надбавок, нічого не отримують. Хоча попередній був головний лікар Фіц Зіновій Романович, скарг не було.
Також жінка скаржиться, що головний лікар порушив законодавство, перевівши чоловіка пані Людмили Віталія Покальчука на зменшений оклад, що заборонено чинним законодавством. Чоловік одразу подав позов до суду, втім виграти його так і не вдалося, оскільки керівництво лікарні, уникаючи відповідальності, надало документи про те, що оклад водія не змінився. Втім, трохи згодом фінансове управління рішення лікарні визнало незаконним.
Після суду звернулася я в інспекцію, фінансову інспекцію міста Олевськ, раніше було КРУ, де зробили перевірку ця інспекція і знайдено порушення, що автомобіль «Таврія» не є санітарним автомобілем, за що Покальчуку Віталію Миколайовичу не потрібно було нараховувати ці гроші, і посадовий оклад повинен бути менший. І є припис фінансової інспекції праці, де повинні зайво нараховані гроші повернути в касу. Значить, зайво нараховані гроші ми відмовились повертати в касу.
Звернулися після цього до голови адміністрації Кізіна, де вже нам прийшла відповідь, що зайво нараховані гроші повернули винній особі. Але суть же не в тому, кошти повернуті в касу. Ну, суд ми програли.
Також головний лікар не надавав Віталію Покальчуку додаткову відпустку через його інвалідність. Надати належні додаткові дні відпустки Михайло Садовий був змушений лише після втручання прокуратури. За словами Людмили Павленко, через свої гарні стосунки з інспектором праці жодного покарання головний лікар не поніс.
Тут припис інспектором праці зроблено на виявлене порушення. Акт перевірки є, де не підписаний він головним лікарем, а підпис підроблений. Акта перевірки тут підроблений, підпис головного лікаря. За що ми звернулися в суд районний, щоб отримати, чи отримав головний лікар адміністративне порушення. Матеріалів справи там немає. Просто інспектор праці покриває головного лікаря, нам дає відписки, що порушення усунуто, на головного лікаря матеріали направлені до суду. Їх там немає.
Наразі Людмила Павленко готує нове звернення до прокуратури з проханням перевірити факти порушення законодавства України Михайлом Садовим. Новини твого регіону і надалі відслідковуватимуть ситуацію між працівниками і головним лікарем Олеської центральної районної лікарні Михайлом Садовим. Ігор Ковальчук, Олександр Зущик, студія Ц-Т В, телеканал С К. двадцять п'ятого липня відбулася подіумна дискусія «Як люди змінять країну», організована політичним об'єднанням «Сила людей» при підтримці Національного демократичного інституту Сполучених Штатів Америки в Україні, фонду Фрідріха Наумана за свободу та за участі благодійного фонду «Омріяна Україна». Житомир – третій обласний центр, у якому провели такий захід. Попереду ще двадцять. Організували дискусію у вигляді круглого столу, і всі бажаючі могли сказати, якою б вони хотіли бачити Україну.
Ми їздимо по всій Україні, будемо в двадцяти трьох область, ну, обласних центрах України. І, наприклад, позавчора ми були в Луцьку, там в Рівному були вчора, сьогодні в Житомирі, поїдемо далі. В кінці буде підсумкова така форум, який буде проходити в Києві, там, де ми підведемо ітоги.
Участь у дискусії, окрім представників та організаторів, взяли також житомирські активісти, журналісти та депутати. Один з політичних експертів зазначає, що в Україні політичною партією стати легше, аніж політичною силою.
Зареєструвати партію не так складно. Приніс документи в Мін'юст і е, отримав свідоцтво на партію, але від того партія не стає політичною силою. В Україні багато організацій, які мають гарну вивіску, але ні на що не впливають. В Україні є фан-клуби однієї особи. Люди збираються в те, що називають в Україні партією, фанатіють там від якогось лідера. Е, ще дехто називає, каже, що це партії, просто це партії однолідерні.
Як зазначили організатори, опісля дискусій в усіх областях вони проведуть підсумкове обговорення у Києві. Там буде озвучено питання, які найбільше обговорювалися у регіонах. Один з житомирських депутатів зазначає, що такі обговорення корисні для населення у ці складні часи.
Дуже цікавий захід. Він носить таку е, освітню програму суспільства взагалі, тому що, знаєте, є така, е, е, такий вислів, що кожен народ заслуговує на ту владу, яку він має. Тому я думаю, що поки ми будемо незрілі до такого заходу максимальної демократії, до відкритості, то ми будемо мати ту владу, яку ми зараз маємо.
Під час подіумної дискусії також обговорили питання адаптації певних західних зразків демократії українським реаліям. Це те питання, над яким варто багато працювати, адже не всі хороші приклади можна з легкістю запозичити. Юліана Паренько, Євген Єсаулов, студія Ц Т В, телеканал С К.
Перші сім'ї тимчасових переселенців повертаються в рідний Слов'янськ. Задля безпеки родини ми не показуємо обличчя та не називаємо імен. У чоловіка, в якого беремо інтерв'ю, дружина та три малолітні доньки – чотири, сім та одинадцять років. Прихисток для себе вони знайшли в Житомирському християнському таборі церкви Різдва «Віра, Надія, Любов». Зі Слов'янська сюди прибули теж завдяки тамтешнім віруючим людям. На умови перебування в таборі не нарікають. Навпаки, слів вдячності не вистачає, каже чоловік.
Как э, относятся люди, даже, вот, э, даже местные, мы э, в городе сколько были. Вообще, ну, это действительно благодать от Бога, и слава Богу, и спасибо людям, и дай Бог им здоровья, и за питание, и за кров, и за все, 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 все.
Місяць пробувши в Житомирі, чоловік вирішив – пора додому відбудовувати рідне місто, дітям в садочок та школу. Каже, вдома навіть стіни лікують, тим паче, що більшість родичів залишились там, і рідна домівка вціліла.
Дом есть дом. Да, здесь хорошо, здесь я ничего не имею против, но как бы ты знаешь, что там родные, там, поэтому надо ехать.
Вже наступного ранку сім'ї зібралися біля воріт табору. Всі готові до виїзду. З нетерпінням чекають, коли вже побачать рідне місто, зайдуть у власну оселю. Провести жителів Слов'янська в дорогу приїхали перший заступник міського голови Сергій Сухомлин та голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Машковський. Представники влади приїхали не лише з побажаннями, але й надали матеріальну допомогу, яка на перших порах після повернення в Слов'янськ зайвою не буде.
Це є на, на нашим при, при, пріоритетом, тому що це люди, тому що це, перш за все, це людське життя.
Сергій Машковський запевняє, він добре розуміє, що через війну на Сході потреба прийняти тимчасових переселенців буде стояти гостро і далі. Зі свого боку керівник обласної адміністрації запевнив, що проблем з кровом над головою у приїжджих зі Сходу в Житомирській області точно не буде.
У Житомирському інституті медсестринства відбулась благодійна акція у вигляді допомоги для системи охорони здоров'я у Житомирській області. Ініціатором допомоги виступила благодійна організація «Шлях до майбутнього», яка закупила прилади для вимірювання цукру у крові. Глюкометри є надзвичайно важливими для виявлення цукрового діабету на ранніх стадіях та його попередження.
До нас звернулася благодійна організація «Шлях до майбутнього» особи Богдана Богдановича Біленька, яка запропонувала забезпечити Принаймні для початку частину лікарів Житомирської області приладами для вимірювання цукру в крові, так називаємо глюкометрами. Я дуже вдячний цій благодійній організації, яка нам безкоштовно передає сьогодні триста цих препаратів.
Це вже не перша акція допомоги у рамках програми «Контролюй свій цукор». Про роботу благодійної організації розповів заступник голови правління Богдан Біленький.
Програма «Контролюй свій цукор» запроваджена вже два роки. І по цій програмі ми роздали ну, десь біля п'ятнадцяти тисяч глюкометрів по всій Україні. Житомир не перше місто, Житомир вже у нас двадцять четверте місто, двадцять восьмого числа ми їдемо в Ровно, теж веземо туди глюкометри. Є ще в нас одна програма «Не будь байдужим», це допомога онкохворим дітям. Розуміючи те, що в державі зараз трохи скрутне становище і що коштів все менше, а людей хворіє все більше, ми зрозуміли, що цукровий діабет, як то кажуть, це вже чума просто двадцять першого століття. Через то така програма була забезпечена. Звернулися ми до наших австрійських партнерів. Це е, глюкометри нам надають з Австрії, вони мають тут представництво в Києві. Відгукнулися чомусь, знаєте, іноземці відгуковуються набагато краще, ніж відгуковуються наші.
Також він зазначив, що на роздачі глюкометрів акція не закінчується та запевнив, що забезпечуватиме хворих тест-смужками, які треба час від часу змінювати.
Це акція не закінчується роздачею глюкометрів, бо ми запроваджуємо фактично після кожної акції в місті, десь через два-три місяці ми переходимо на другу акцію. Це забезпечення тест-полосками, розхідними матеріалами. Ми плануємо також дальшу співпрацю, бо глюкометр глюкометром, а тест-полоски закінчуються, вони теж не дешеві. І в міру своїх сил, це буде залежно і від нас, і від того, яке буде в нас фінансування, ми постараємося виділяти в рамках цієї програми ще розхідні матеріали, тест-полоски, щоб для найменш забезпечених верств населення.
З огляду на те, що у державі передбачається розвиток сімейної медицини, прилади отримали сімейні лікарі. Загалом в Житомирській області було подаровано п'ятсот глюкометрів, триста для міста та ще двісті для районів.
Взагалі в області у нас тридцять тисяч пацієнтів на обліку з цукровим діабетом. Інсулінозалежних із них п'ять тисяч. Тобто, ви розумієте, але є ще дуже багато людей, які ходять із скритою формою діабету, які не знають, що в них діабет. Вони не йдуть до лікаря, вони не йдуть в лікарню, вони не йдуть в лабораторію, не здають аналіз крові на вміст цукру там, чи глюкози, і вони не знають цього. Але якщо сьогодні найбільше, як кажуть, Контакт з населенням мають сімейні лікарі, то якраз оці глюкометри, вони для того, щоб встановити на початкових стадіях підвищення глюкози крові, коли ще не потрібно вводити інсулін.
Існує думка, що цукровий діабет – це не хвороба, а спосіб життя. Тому лікарі наголошують на важливості попередніх обстежень. Маючи глюкометр, це буде простіше. Анастасія Костюченко, Сергій Мальчук, студія Ц Т В, телеканал С К. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк подав у відставку у зв'язку з розпадом коаліції і блокуванням урядових ініціатив. Виступаючи з трибуни Верховної Ради України, Яценюк заявив, що в жодному разі не погодиться на коаліцію з регіонами і комуністами. А оскільки діюча коаліція розвалилася, то він прийняв рішення подати у відставку. На своїй сторінці у Фейсбук Арсеній Яценюк пише:
За що мені найбільше боляче? За те, що зараз аплодисменти в Державній Думі Російської Федерації. От хто зараз виграв, от хто сьогодні святкує і хто сьогодні буде банкувати.
Заяву Яценюка ще має розглянути Верховна Рада. Найімовірніше, це відбудеться сьогодні. У Мінфіну немає грошей на зарплатню для військових. Глава Міністерства фінансів Олександр Шлапак заявив про те, що з першого серпня грошей для виплати зарплатні військовим немає. За словами міністра, тривалі військові дії на сході України вже вичерпали всі виділені на проведення АТО ресурси, а тому з наступного місяця для зарплатні військовим грошей просто не буде. Порошенко сподівається, що емоції вщухнуть і Яценюк працюватиме далі. У своєму офіційному листі до голови Верховної Ради Олександра Турчинова президент України наголосив, що вирішення питання про відставку прем'єра віднесено до повноважень парламенту. Розраховую на те, що гарячі емоції вщухнуть, а гору візьмуть холодний розум та відчуття відповідальності, внаслідок чого весь кабінет міністрів продовжить свою роботу, зазначив Петро Порошенко. У пустелі Сахара виявили уламки літака алжирських авіаліній, зв'язок з якими зник о другій ночі за Грінвічем у четвер, повідомляє бі бі сі Україна. Літак впав неподалік від кордону Буркін-Фасо з Малі на малозаселеній території. Основною з причин поки що вважають погані погодні умови. На борту літака знаходилося сто десять пасажирів і шість членів екіпажу. Ніхто після падіння не вижив. За інформацією, яку зараз перевіряє Міністерство закордонних справ України, на борту був один громадянин України. Майже половина пасажирів були громадянами Франції. Дівчина з Тореза похвалилася у соціальній мережі награбованим з Боїнгу сімсот сімдесят сім. Як з'ясовується, мародери Боїнга сімсот сімдесят сім з Тореза не цуралися, крім золотих сережок і каблучок, користуватися тушшю, різною косметикою та іншими особистими речами, які вони витрушували з уцілілого багажу. Нещодавно журналіст Анатолій Шарій всіляко доводив, що піднятий нелюдом ведмедик на місці катастрофи – це просто позування на камери. Наміру його забирати він не мав. Так само Ополченець, який брав каблучку, насправді збирав прикраси для музею Д Н Р. Тому наразі чекаємо наступних нісенітницьких спростувань фото дівчини в Інстаграм, яка хизується своїми трофеями, тушю з Амстердама та телефоном загиблого пасажира. Бойовики звільнили із колонії в Горлівці сто п'ятдесят засуджених. Вони озброїли їх та переманили на свій бік. Про це під час брифінгу повідомив речник інформцентру Р Н Б О Андрій Лисенко. За його словами, бойовики, які мають великі втрати живої сили, звільнили з місцевої колонії сто п'ятдесят засуджених, озброїли їх та використовують для залякування місцевого населення та вчинення опору силам АТО.
Незабаром двадцять чотири години мовлення. Новини твого регіону. Соціально-аналітичні, дитячі, розважальні, музичні програми та багато інших проєктів для глядачів Житомирського регіону. Все це студія Ц Т В. Чекайте в кабельній мережі на каналі С К.
Магазини Ліга Нова. Більше тисячі двохсот найменувань меблів для дому та офісу. Ліга Нова. Київська сто два. Телефон чотириста чотирнадцять сімсот.
Відпочиваєш на воді – не втрачай розум. Вода вимагає обережності. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.